Вітаю! Сьогодні буду готувати грибні боли. Всі інгредієнти даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся печерицями. Бажано брати їх таких більшенькі, щоб не маленькі були. Знімаю тут лишнє, що в їх є, плівочку цю. І обережно потрібно забрати ніжку. Ось. Якщо вона не відломується вручну, допомагати можна ножиком. Ніжки не викидаю, їх можна використати, додати в начинку або додати до супчику. Буде смачно. Все, з печерицями я закінчила. Тепер до яйця додам трішки солі, змішаю, залишаю в стороні. Займуся тепер фаршем. До фаршу додам трішки солі і чорного меленого перцю. І перемішаю. Все, фарш готовий, також відставлю. Тепер підготую сир. Його потрібно нарізати кубиками, приблизно такого розміру, щоб поміщався сюди у печерицю. Все, тепер буду готувати боли. Беру печерицю, кладу сюди шматочок сиру, беру фарш, роблю таку кульку, потім таку маленьку ліпьошечку роблю. І потрібно покрити це все печерицю фаршем. Зверху, знизу не потрібно. Ось так. Ось боли я підготувала, такі собі м'ячики. Тепер беру грибний бол, обкачую його в борошні, гарненько з усіх боків. Тепер в яйці і в сухарях.
Щоб скрізь було в сухарях. Беру деко, заздалегідь його підготувала, і викладаю на деко, застеленим пергаментним папером. І так повторюю з усіма грибами. Тепер ставлю в духовку, розігріту на 180 градусів на 30 хвилин. До речі, ви можете підтримати мій YouTube канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який допомагав би мені на кухні. Ось запеклися боли. Давайте дістанемо швиденько, подивимось, як виглядає в розрізі. Зверху така хрустка скоринка. Клас. Соковиті. Супер. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!